Випадковості та монохроми – таку назву отримала серія робіт Тіберія Сільваші. Два десятки картин художника презентували в обласному музеї народної архітектури і побуту. Тіберій Сільваші народився в Мукачеві, він лауреат національної премії Шевченка. Художник працює у жанрі абстракціонізму.
Автор використовує будь-який підручний матеріал, який йому потрапляється. Тут у роботах бачимо нашарування матеріалу на матеріал, текстури на текстуру, кольору на колір, у результаті чого виникають такі абстрактні композиції. Скільки людей б не дивилося на ту чи іншу роботу, кожен може знайти і інтерпретувати свій сюжет у цій роботі, і інтерпретувати її по-своєму. В цьому і певна особливість, власне, творчості Тіберія Сільваші.
Кураторкою виставки стала столична мисткиня Катерина Сита. Раніше експозицію представили у Києві та Запоріжжі. Після цього місцева художниця запропонувала Катерині привезти виставку в Ужгород.
Ну, перше, це, це місто було Запоріжжя. Я везла, я думаю, боже, це тридцять кілометрів чи сорок кілометрів від фронту, людям, мабуть, не до цього. Але я наче привезла туди життя. Тобто, якщо я туди привожу Тіберія, тобто роботи, які так дорого коштують, і я не боюсь представляти, і Тіберій не боїться, то це дає людям віру і надію, що місто е, має жити. А тут трохи інша ситуація. Тут е, виходить, що я, я привезла те, що близьке, наче повернула щось рідне, і, і це відчуття, ну, я не знаю, це наче я доєдналась до чогось дуже важливого.
Сам художник на відкриття виставки приїхати не зміг через хворобу, додає кураторка. Це вже друга персональна виставка Тіберія Сільваші в Ужгороді, розповів закарпатський художник Владислав Габда, який також працює у жанрі абстракціонізму.
Дуже багато моїх знайомих прийшло, яких я так маленько приучаю до сучасного мистецтва. І зараз навіть на виставці підходять з такими глазами і питають: "Славік, а нам це має подобатися?" Кажу: "А в чому питання?" Каже, бо нам, ми от гори привикли, закарпатська школа. Я кажу, так ви можете, тут є окно і видіти наші гори, а можете видіти якесь осмислене і, казалось би, нечаяне мистецтво, але це кожний міліметр цієї поверхні Тибі Бачієм, нашим земляком, продуманий. Це дуже довгий путь.
Роберт Митричко, архітектор за фахом, каже, деякі прийоми художника зможе використати у своїй професії.
Роботи, які представлені тут, дивують своєю простотою, де-не-де навіть екстравагантністю, але вони сто процентів резонують і цікавлять публіку. Раджу відвідувати подібні заходи, і тут можна обговорити мистецтво, подивитись на нього з іншої точки зору.
Мені дуже цікаво бачити абстрактне мистецтво українське. Я намагаюся не пропускати жодної виставки у місті, і для мене це дуже цінно.
Це виставка для роздумів. Неправильно відразу робити якісь висновки. Знаєте, треба пережити це, відчути, проникнутися виставкою, тільки після того можна давати якісь коментарі. Але взагалі можу сказати, що е, виставка дуже нестандартна, справді дуже нестандартна і е, її нелегко зрозуміти, це факт.
Оглянути роботи Тіберія Сільваші можна до тринадцятого квітня. На закритті, за словами кураторки виставки Катерини Ситої, планують провести лекцію, а також очікують, що на ньому вже буде і сам автор картин. Вероніка Мороз, Сергій Чернишов, Андрій Гісем, Суспільне новини.